У дванадцять виглядала на всі сорок. Це реальна історія Зари Гартшорн. Уже в дванадцять років її обличчя та руки були вкриті зморшками. Однолітки з неї знущалися, а в школі плутали з вчителькою. Спочатку лікарі думали, що це ліподистрофія, коли жир в організмі розподіляється нерівномірно. Але пізніше у США поставили точний діагноз – еластолізіс – рідкісне захворювання, яке зустрічається лише у кількох десятків людей у Британії. Мама Зари мала ті ж проблеми зі шкірою, а от її сестрі пощастило більше. Вона є абсолютно здоровою. У шістнадцять років Зара зважилася на операцію – чотиригодинну підтяжку обличчя. І спершу результат був неймовірний. Зара виглядала як звичайний підліток і навіть наважилась піти на побачення. Та вже за чотири роки шкіра знову обвисла. А от у більшості з нас проблеми зі шкірою зовсім інші – висипання, сухість чи втрата еластичності. Часто це відбувається через брак колагену. Саме він насичує шкіру та додає їй пружності. Тому я обираю zest Beauty Collagen Skin. Він допомагає підтримувати здоров'я шкіри та відновлювати її еластичність. Знайди свій zest, будь the best. Що ж до Зари, то найгірше попереду, адже ця хвороба вражає не тільки шкіру. Лікарі застерігають, що серце жінки може зупинитися будь-якої миті. На щастя, зараз органи жінки у нормі, а от операції по підтяжці шкіри дають лише тимчасовий ефект. Тож Зара навчилася жити зі своєю зовнішністю і каже, що хоче надихати людей не соромитися себе.